Всім привіт, мене звати Таня, я nano-influencer і content creator в Канаді. А зараз у мене всього-навсього чотири і вісім тисячі підписників в всіх соціальних мережах, але уже цього достатньо для того, щоб співпрацювати з такими брендами, як L'Oréal, Beauty of Joseon і TYMO. Звичайно, деякі з них я співпрацювала на Gift Collaboration, а деякі з них на Paid Collab. І що я таке зробила, що мені бренди почали пропонувати Paid Collab. А з самого початку, це півроку, навіть більше, я позиціонувала себе як U G C creator. Я навіть зробила відео, де я розказала шість причин, чому я розчарувалася в U G C. Але зараз я змінила трошки свою думку, я все одно розумію, U G C важливо як саме тому, як продавати продукт в відео. Але зараз я трошки змінила свою стратегію, і я десь шістдесят відсотків свого контенту веду як лайфстайл, а сорок відсотків веду як U G C. Я чесно вам скажу, що мені часто присилали контракти, де я була підписана як U G C, як інфлюенсер, як content creator. І для брендів я можу сказати, що це не дуже важливо, як ти саме себе позиціонуєш. Те, що бренди люблять, це перше, як твоя сторінка взагалі виглядає, чи приваблива вона, чи естетична вона. Мені здається, це дуже важливо, тому що це дає перше враження про тебе, про людину і чим ти живеш. Далі це кількість підписників і сила твого особистого бренду. Чи є він, чи м, взагалі люди якось відкликаються на твій контент, чи не, чи ні. І якраз наступний пункт – це engagement rate. Це бренди дивляться, як часто коментують твої відео, чи їх зберігають, чи їх пересилають. Якщо це все є, значить у тебе дуже високий engagement rate, значить твій контент релевантний твоїй аудиторії. І останній пункт – це частота створення контенту. Як часто ти створюєш контент і публікуєш його один раз в місяць чи пару раз на тиждень. Звичайно, вони будуть дивитися на тих, хто хоче розвиватися в Інстаграмі, тому що це е, збільшить їх як перспективу, що їх відео, яке колись ти для них зняла, більше охопить людей, тому що ти будеш розвиватися. Якщо ти зняла один раз на місяць, вони розуміють, що ти не зовсім серйозно до цього ставишся і не можуть не вибрати тебе для їх кампейна. Я теж постійно думаю про те, як покращити свій контент, як залучити більшу кількість підписників, як збільшити engagement rate, і про це можна говорити безкінечно. Так що ми переходимо далі. Тут це оптимізація профілю. А що це таке? Це як легко вас знайти в Інстаграмі чи в Тіктокі. Про що я говорю? Тож я бачу багато креаторів і людей, які хочуть цим займатися, але вони не оптимізують свою сторінку. Немає біо, про що ви, і немає в пошуковій сторінки, хто ви, що ви і як ви можете допомогти бренду. Це дуже важливо, тому що давайте уявимо, що я, наприклад, менеджер якогось бренду. Як я буду шукати інфлюенсерів, контент-креаторів? Я перше просто напишу в search «інфлюенсер Канада».
Мені вибить якісь аккаунти, я буду дивитися на їх кількість підписників і, на, наприклад, на їх контент. Це що нам говорить? Це те, що оця пошукова строка, вона має бути заповнена чимось. Ви маєте себе якось там позиціонувати. Ви маєте написати або ви інфлюенсер, або content creator, або U G C. Далі ми йдемо. Як би я ще шукала? Наприклад, я би вбила U G C Canada або U G C U S. І це знову нам про що каже? Те, що нам потрібно використовувати хештеги для того, щоб менеджери змогли вас знайти по цим хештегам. Зараз е, кажуть, що хештеги не допомагають, щоб просувати ваше відео, але вони допомагають вам для того, щоб з вас знайшли по якомусь отакому от хештегу. Я чус-, я дуже часто використовую цей хештег, щоб просто знайти, дивитися, як дівчата інші е, показують якийсь продукт. І я дивлюся, о, чому я на це клик, клікнула, чому мені сподобалося це відео. Ви можете теж аналізувати інших креаторів, себе в тому числі. Менеджер знайшов декілька контент-креаторів, які йому сподобались, і він знаход-, він заходить на їх профіль. І що він має побачити перш-, перше? Це контактна форма, як я можу до вас звернутися. Не тобто Тетяна або якось інше, а у вас має бути емейл, де я можу написати вам пропозицію на емейл. Багато е, брендів не відправляє в ді ем, це незручно вести там переписку, вони одразу переходять в Gmail. І ви маєте поставити Gmail як і в біо, так і в ці кнопки email, щоб, тому що більшість менеджерів просто сидять свого компа, і вони, коли ресерчать їх content creator, вони одразу ж пишуть вам на email. І це дуже важливо. То ми зацементували, вам потрібно email створити, якщо у вас нема, і його додати в біо вашого профілю. І далі ми переходимо до контенту. І якщо ви тільки починала, я би проаналізувала всі свої десь три сильних сторони, наприклад, це або фігура, або обличчя, або, наприклад, у мене шикарна квартира. І вибрала три ніші, в які я можу розвиватися і показувати контент. Самі популярні зараз категорії — це beauty, lifestyle, travel, fashion, fitness. Якщо ви пишете ці ніші в своєму профілю, ви маєте показувати контент одразу. Тобто менеджер, якщо ви переходить на вашу сторінку, він і ви пишете beauty, у вас має бути якийсь beauty контент. Якщо ви пишете lifestyle або там fitness, у вас має бути такий контент. Ви маєте підтвердити те, що ви написали в своїй, в своєму біо. І бренди дуже люблять, коли ви показуєте результат продукту або Те, як ви його рекомендуєте, вони дуже люблять, що це було дуже органічно, нативно, коли ви прям як подрузі ваші рекомендуєте якийсь крем або якусь сироватку, от ось подивись, як вона змінила моє обличчя. Я навіть такого не очікувала. І це має бути з емоціями, з якимись, можливо, фактами. І я би на це ставила зараз ставку, де ви хочете щось сказати про продукт, але це має виглядати органічно. І так, четвертий пункт – це активний пошук колаборації. Бо моя помилка була з самого початку, то що я створила там пару відео, може десь шість-десять, і отак от склала ручки і чекала, коли мене самі знайдуть бренди. Але це велика помилка, тому що ви з самого початку ви маєте робити ці кроки, тому що ви маєте сформулювати репутацію, що вам можна довіряти, що ви вже працювали з такими брендами, і це не роб-, не працює по-іншому. Це як в університеті. Спочатку ти працюєш на заліковку, потім заліковка працює на тебе. Ви хочете займатися цим серйозно і у вас немає якоїсь енної великої кількості підписників, ви маєте самі шукати брендів і саме їм писати. Е, наприклад, ви можете почати з того, що з продуктів, які у вас вже є вдома, ви можете знімати якісь відео, там Get Ready With Me, і відмічати цих брендів. Або ви можете почати з Gift Collab, щоб зрозуміти, як взагалі це працює. І тут я можу вам допомогти, тому що я зробила таку Notion таблицю, де є маркетингові агенції, де є платформи для ugc і інфлюенсерів, і де є е, просто гіфт-форми інших брендів, і навіть епки. І там є дві агенції, з яких я сама починала. Вони е, не дають вам продукт в обмін на відео. Вони дійсно, здається, в англомовних країнах, ну, але точно знаю, що Канада і США вони дійсні. І увага, там є американська агенція, яка дає вам в обмін на відео продукти люксових брендів, такі як Armani, Yves Saint Laurent, Prada. І вона, на жаль, дійсна тільки в США. Але для того, щоб отримати доступ до цієї таблиці, вам потрібно підписатися на мій Інстаграм та написати кодове слово Telegram в повідомленнях. І бот вам видасть посилання на мій Telegram, де є ця Notion таблиця, вона буде закріплених. І п'ятий пункт – це Rate Card і Media Kit. Якщо ви хочете займатися цим серйозно, ви маєте знати термінологію, що від вас вимагають. Так що перше, Rate Card – це, це така пі ді еф файл, де написано ваші ціни на ваші послуги. Другий Media Kit – це такий може бути як пі ді еф-файл з вашою інформацією про вашу аудиторію, звідки вона, скільки там чоловіків, жінок. Там може бути приклади брендів, з якими вже ви співпрацювали, і може у вас є якийсь результат, туди теж треба туди написати. Але е, я робила свій Media Kit спочатку в Canva, і це було дуже неудобно, тому що у тебе постійно, мало того, що у тебе постійно змінюється статистика, а І дуже тяжко там писати, наприклад, з брендами, якими ти, наприклад, вже мав якісь колаборації. Тому я знайшла просто, мені здається, найкласніший вихід. Я знайшла сайт, де ти можеш просто підв'язати свої соціальні мережі, де ти можеш просто підв'язати свої соціальні мережі до цього сайту, і воно буде автоматично підв'язувати статистику. І воно ось так от гарно виглядає. Мало того, що воно дуже м- одразу тобі говорить, скільки в тебе м- людей, з яких вони країн, чи це чоловіки, чи жінки, і воно тобі зразу дуже оформлено, дуже гарно. І логотипи брендів, з якими я вже співпрацювала. Тобто це дуже класна річ. І якщо ви хочете дізнатися, що це за сайт, вам потрібно підписатися на мій Телеграм і написати кодове слово Телеграм, тому що в Телеграмі є якраз про це стаття, і вона є в закріп. Так що я дуже раджу вам скористатися цим сайтом, тому що бренди дуже часто запрашують вашу статистику, і ви можете якраз їм аргументувати, що ось, дивись, ця статистика в мене є ось такому сайту, і вона е, обновляється кожного дня, тож я не брешу, в мене дійсно такий ось, е, такий відсоток людей з Канади чи США, тому що це дуже важливо для них, і ви можете так аргументувати свою думку брендам. І шостий пункт – це нетворкінг. Якщо ви, наприклад, в англомовних країнах, такі як США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, то ви вже відчули силу нетворкінга. Тут дуже багато люди звертають на те, можна сказати, не то, що робиш, а то, хто тебе знає. І якщо ви не віддаєте якусь частинку себе, тобто, що я маю на увазі? Якщо ви не підписуєтесь на бренди, не коментуєте їх відео, навіть не підписуєтесь на U G C Creator і теж не коментуєте їх відео, то про вас ніхто не буде знати, ну, якщо, ну, буде знати, якщо ви, напевно, створюєте не просто нереальний класний контент, да, так. І, але якщо ви тільки починаєте і ви не знаєте, як розвиватися, то must have підтримувати інших людей і інших брендів. І я вам так скажу, що ми всі один трохи один одного знаємо, ну, підглядаємо один одного, і це дуже класно виручає, тому що якщо ти, не, наприклад, не впевнений в бренді, ти можеш побачити, що інший контент-креатор співпрацює з цим брендом і написати йому, а як в тебе пройшла колаборація, чи варто, чи не варто. І це дуже сильно виручає. І сьомий пункт – ставтесь до цього серйозно. Якщо ви контент-креатор, інфлюенсер, або ви хочете стати їм, то must have, що вам потрібно зробити, це ставити до цього серйозно.
Тому що я бачу, що на ринку дуже багато є курсів, які обіцяють вам буквально за два місяці, якщо ви пройдете цей курс, ви вийдете і будете одразу отримувати дві тисячі доларів, три тисячі доларів, чотири тисячі доларів. Ну там бувають різні цифри. Звичайно, на це дуже багато людей йде, але їм так це легко продають, що ось так ніби бренди чекають вас, і якщо ви одразу напишете їм, то вони вам відповідять, то вам дадуть відповідь. Але насправді це просто години роботи над контентом, над собою, своєю психікою, тому що дуже багато ти пишеш брендам, вони тобі не відповідають, і ти цього, до цього не звик. Content creator або інфлюенсер – це такий же самий спеціаліст в інтернеті, як і digital інші спеціалісти, як таргетолог, ес ем ем, і вам потрібно розвивати свій особистий бренд і розказувати, чому ви класний, показувати, з якими брендами ви працюєте. І так ви поступово, і так ви поступово будуєте свій особистий бренд. Ви вже думаєте не просто в контент, в рамках контент-плану, ви вже думаєте контент-стратегії, як мені залучити ці бренди, які, з якими я хочу співпрацювати. І ви маєте бути постійними і послідовними в своїх діях. Тільки так ви зможете досягти успіху в цьому. І на цьому все. Хороших вам вихідних, або хорошого вам дня, ночі, неважливо. Дякую за те, що подивилися це відео. Всім па-па!